Тиждень тим часом високих візитів завершується у Великій Британії. Це ключова подія українського тижня у Сполученому Королівстві. Протягом чотирьох днів освітяни, науковці, а також митці представляли сучасну Україну у провідних університетах Белфаста, Сент-Ендрюса, Кардіфа та Кембриджа. І сьогодні у Лондоні відбудеться підсумкова конференція, де учасники підпишуть меморандуми про співпрацю між українськими та британськими університетами. Ця ініціатива проходить під патронатом першої леді Олени Зеленської, має на меті зміцнити освітні, наукові, а також культурні зв'язки між двома країнами. І зараз з нами на прямому зв'язку Ольга Будник, це радниця уповноважена президента України з питань фонду президента з підтримки освіти, науки та спорту. Я вас вітаю, пані Ольго.
Доброго дня.
Можете розказати детально за оці чотири дні та активних зустрічей, з ким зустрілись, про що домовлялись?
Сьогодні, насправді, у нас фінальна зустріч, яка відбудеться не лише в Лондоні. Сьогодні делегація прямує в Кембридж, і це вперше за часи повномасштабного вторгнення ми будемо урядовою делегацією в Кембриджі для того, щоб там була можливість почути український голос. Кожен наш візит має на меті окрему адвокацію України. Ми пропагуємо вивчати Україну і таким чином ми долаємо дезінформацію і російські наративи серед академічного середовища, тому що насправді Росія дуже глибоко проникла в усі е, академічні інституції, і вони е, насправді дуже великі кошти вкладають в те, щоб розвивались російські студії. Натомість ми пропонуємо вивчати взагалі е, концепт України сукупно і е, з тим, щоб Україна була цікавою. Про що саме домовились і де ми були? У нас чотири країни Великобританії: Белфаст е, безпосередньо, Queen's University Belfast, Сент-Ендрюс – Шотландія, е, вчора це був Кардіф у Уельсі, е, сьогодні Кембридж і е, також ю сі ел і Біркбек. Ці університети доєднуються до глобальної коаліції українських студій з тим, щоб там запроваджувати курси по вивченню україністики. Ми говоримо не лише про вивчення України в гуманітарному аспекті з точки зору історії, культури, літератури, нашої мови, але й в тому числі через науку, технології та інновації. Вчора українські університети мали можливість представити свої найкращі напрацювання в сфері безпеки, біотеку, медтеку і окремих компонентів, по яких вони далі можуть і будуть співпрацювати. Угода про сторічне партнерство також передбачає можливості для таких об'єднань академічних обмінів, фінансування спільних проєктів, про що ми вже домовились. І насправді це говорить про те, що Україна буде присутня в академічному просторі британському. Ми свідомі того, що британські університети – це одні із кращих університетів світу, і для нас дуже важливо, щоб українські університети були частиною глобальної академічної спільноти, а не лише нашої локальної, скажімо так.
Тому е, британці дуже відкриті і допомагають нам, скажімо так, набути академічної суб'єктності в світовому масштабі.
Я так розумію, ці підписання меморандумів, які мають відбутися сьогодні, вони якраз таки будуть стосуватися тих напрямків, про які ви, ви щойно розказували.
Підписання меморандумів загалом передбачає, що кожен з університетів зобов'язується протягом найближчих двох років проводити ряд подій, які будуть пов'язані з Україною. Наша задача також робити так, щоб Україна була на порядку денному. Відповідно, це означає, що найближчі два роки там будуть відбуватися окремі курси, події з високими візитами, виставки, різного роду культурні події, спільні конференції. Тобто це дозволяє нам бути партнерами з університетами Британії. А це, в свою чергу, буде тягнути е, наслідки у вигляді того, що іноземні студенти можуть повертатися в Україну, тому що ми будемо цікаві. У нас є програми подвійних дипломів з університетами Британії, які будуть продовжуватись. У нас будуть спільні курси, які дозволятимуть навчатись тут. І це, відповідно, дозволить підвищити наші університети в міжнародних рейтингах, ну і в тому числі дозволяти Україні руйнувати міфи, які поширює Російська Федерація довкола нас, тому що вони спотворюють історію, вони дуже часто наших видатних діячів привласнюють собі. Вони навіть створили окремий такий формат російської англійської, де британці не навіть не завжди розуміючи того, стають частиною російського наративу. І, відповідно, для того, щоб відбулася деколонізація знань, ця тема насправді дуже їм зрозуміла і цікава, ми робимо так, щоб українські студії були автономними від російських або славістичних студій.
Спасибі вам, пані Ольго, за ці роз'яснення, за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Ольга Будник – це радниця уповноважена президента України з питання фонду президента з підтримки освіти, науки та спорту. Вона була на прямому відеозв'язку. Ну і тему.